Про те, як минула доба навколо Маріуполя, можемо дізнатися у Ігоря Бірюкова. Традиційно вже для цього часу він з нами на телефонному зв'язку. Це речник сектору М. Доброго ранку, пане Ігоре.
Вітаю, студія.
От останні дні довкола Маріуполя не було активності з боку бойовиків. Чи так само спокійно минула ця ніч?
Так, останні декілька днів обстрілів наших позицій не було, ведення активних бойових дій і взагалі бойових дій не було. Але ворог активно переміщує, маневрує на своїх позиціях і ховає, маскує добре свою техніку. Крім того, того слід сказати, що за минулу добу маємо е, провокації, які в нас практично, е, бо щодня ми маємо по, по декілька їх. Провокації були не тільки на суходолі, але і на морі також. Більш детально цю інформацію дасть речник Міністерства оборони пізніше або е, прикордонні війська.
А можливо, ви про наслідки цих провокацій нам можете щось розповісти?
Студія. Наслідки це е, наслідки, вони вийшли, наприклад, поблизу на морі було, було помічено таку невелику міні-ескадру, яка провокувала. Ну, після того, як відпрацювали добре наші прикордонники, тобто ситуація була під контролем, це свого роду, можна сказати, психічна атака, тому що вони прекрасно розуміють, що мешканці міста бачать їх і знають про цю, про цю ситуацію. Ну і є і в них люди, які також цю інформацію розповсюджують серед людей для того, щоб внести якийсь безлад певний. Ну і продовжується війна за свідомість людей, це зрозуміло, для того, щоб розколоти, скажімо так, суспільство, для того, щоб мирні мешканці відносились не дуже добре до Збройних сил України, очорнити їх. Студія.
Ну, от різного ж типу провокацій відбуваються щодня з боку ворога. Як на них реагують наші бійці? Чи звикли до них? І чи у випадку, якщо ці провокації матимуть вже е, інший масштаб, вони зможуть вчасно і адекватно зреагувати?
Ну, практично нічого нового не, не придумали. Це вже було. Ну, скажімо так, наші, не тільки наші бійці, а вже і мирні мешканці знають про те, що ворог дуже підступний, використовує будь-яку інформацію, будь-яке слово, будь-яку подію для того, щоб перевернути і очорнити наше, наш уклад життя, скажімо так, український, і найбільше очорнити Збройні Сили України.
Ну, сподіваємось, що їм це не вдасться.
Студія.
Дякуємо вам за це включення. Ігор Бірюков, речник сектору М, розповів нам про те, що відбувалося за минулу добу довкола Маріуполя.